Ворог активізовує атаки на пункти незламності. Останніми днями telegram-канали, які підконтрольні Кремлю, активно просувають інформацію про те, що в пунктах незламності зловживають алкоголем, там виникають пожежі тощо. Активно просувається теза про те, що вони абсолютно не підготовлені. У жодному пункті незламності, які були розгорнуті, не виникали пожежі. Щодо масового розпивання алкоголю, то це теж брехня, адже зазвичай в цих місцях чергують представники різних державних структур, які унеможливлюють такі ситуації. Слід розуміти, що не в кожному пункті незламності можуть бути якісь дуже хороші умови, проте своє головне завдання щодо зігріву та забезпеченням електроенергією вони виконують. Кожен з нас, перебуваючи в такому місці, повинен допомагати один одному. Можливо, вас попросять порубати дрова для буржуйки, можливо, попросять зробити чай тощо. Усі ми є один народ і замість нарікань повинні особистим прикладом покращувати недоліки, через які стикнулась Україна через війну з Росією.